Будь ласка, е, скажіть мені, де у вас знаходиться книга скарг і пропозицій?
А чого ви мене знімаєте?
Маю повне право. Я хотів почути відповідь, де у вас знаходиться книга. Де книга скарг і пропозицій? Це порушення статті двадцять сьомої З- Закону України.
Угу. Можна не знімати, я не фотогенічна.
Ну, будь ласка, це- ні, я хотів би просто почути, де знаходиться книга скарг і пропозицій.
Давайте я вас відпущу краще. Хіба до нас знаходиться книга скарг?
Є куточок е, споживача. В куточку споживача повинна знаходитись книга скарг і пропозицій. Магазин "Слава" ігнорує всіми правами споживача. Книги скарг і пропозицій не передбачається. Його просто тупо немає. Я ще раз, як е, споживач, е, хотів би побачити книгу скарг і пропозицій. Будь ласка, відійдіть.
Ти що хотів?
Я хотів би побачити книгу скарг і пропозицій. Ще раз звертаюся, книгу скарг і пропозицій.